Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розганяється повним ходом. Е, знову така, ну я, зараз ми перевіримо, це лякалка чи це дійсно е, справді. Е, снова пойдуть на Чернігів, наступ з Білорусі. Ви повинні розуміти, я колись робила розклад на Світана, і от не пам'ятаю, чи я робила на Жданова, здається, робила. Но Світана я більше пам'ятаю, що я вам сказала. Це і Світан, і Жданов, це розкрутки саме з Банкової. Ось. Тоді я ще цього не знала, але інтуїтивно я завжди дуже людей відчуваю. От відчуваю людей. Ось. І зараз ми перевіримо, що це знову розганяється. В принципі, я казала, що дуже, ім... дуже мала імовірність, що з Білорусі щось зараз знов може піти. Давайте подивимося. І так, наступним часом, наступним часом це може бути так, до, до місяця, двох-трьох максимально. Так? Най, найближче. Чи є взагалі плани з Білорусі знову кинутись на Україну? Дивіться, тут настільки кордон заблокований. Плани воно то є. Але тут глухий кут, настільки глухий кут. В планах воно є. Але це не значить, що вони зараз підуть. Давайте подивимося тоді. От саме цих наступних три місяці. Чи буде щось, от штурмувати будуть чи не будуть? Ну, тут більше, знаєте, добро, доброзичливі. Ні, я би не сказала, це четвірочка монет. Я би не сказала. Відверто вам кажу, я би не сказала. Тут а, настільки наші кордони тримають і добре. М-м. Тепер Чернігів, що знову підуть на Чернігів. До речі, це розганяє Світан. Саме на Чернігів. Ви знаєте, коли а, диявол з магом зустрічається, отут ще не зрозуміло, хто сильніший. Ой, ну, ви знаєте, не одна, не друга карта не каже руху. Це, скоріше за все, можуть бути якісь провокації, якісь бомби летіти. Я ще раз перепитаю, чи є наразі, на даний момент, плани йти на Чернігів, захопити Чернігів. Ну, ну не знаю, ця карта взагалі-то не каже так.
Ось. І тут Україну вони хочуть всю. От, Україна випала, хочуть всю. А, ця карта говорить, а, чекайте, в мене слово прийшло, besitzen. Besitzen – це володіти, щоб Україна належала їм. І от про це наразі йдуть і розмови. А не завойовувати, не військовим шляхом, мої дорогенькі. Завойовувати інакше, переговорами. От ведуться, ми вже говорили, до речі, ці переговори ведуться вже достатньо довго. А вони йдуть, ну, знаєте, такого, жон, жонглірують вони. Їм треба і таємно це все зробити, а по-друге, е, ну, не, не, не добре в мене відчуття, але тут, тут ведуться, я скажу так, тут ведуться переговори, але не військовим шляхом, вони не дураки. Рашка не дурна, вони бачать, що вони такий відсіч отримують. Тут така укріпленість. До речі, по телевізору показували, як молоді хлопці після школи, ті, які не воюють, ну, бо вони ще не мають призовного віку, вони мінують, вони вчаться це все робити. Ну, ви знаєте, мені настільки це сподобалося, які молодці у нас, молодь. Розумієте? А тут розганяють, вас налякати. Ну, чомусь от у мене інтуїтивно я це відчуваю, це розігнати. Розігнати, щоб вас доб- добре вами маніпулювати. Кому потрібен щасливий народ України? Якщо вам можна так налякати, зараз любі переговори. Боже, беріть, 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 беріть і кидайте нам спокій, наприклад, розумієте? Тут лякалки, тут більше лякалки, щоб віддали ті території, де вони вже є, ось, щоб за них не боротися. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!